Вітаю всіх, дякую вам за терпіння. Вибачаюсь, що мене довгенько не було, але я умудрилась прихворіти і так прихопило мені горло, що я боялась, що я вас налякаю своїм сівшим голосом. Мені дуже приємно, що ви хвилювалися, куди я поділася. Все зі мною гаразд, і з вами з усіма буде гаразд. То бігом роблю хоч декілька відео сьогодні постараюсь вам зробити. І перше, давайте подивимося Україну, загалом всю Україну до кінця березня. Час іде так бистро, все летить, Україна до кінця березня. <clears throat> Ой, вибачаюсь, мабуть, ще буду кашляти вам тут. Так, і зразу йде інформація про партнерство, такий собі дружній контакт, розуміння, дипломатія. Ну і, звичайно, вирішення проблем зі зброєю, вирішення питання ресурсів. Те, що здавалось недосяжним і у що не вірили, зараз стало реальним, доступним. Думаю, це знову йде мова про зброю. Пам'ятаєте, то писали, то казали, то дамо, то ні, то можна, то ні, то впевнені, то не впевнені, оце таке, да? То березень перекреслює оці всі розмови. Партнерство ґрунтоване на розумінні і підтримці. Ще тут в березні, можливо, <clears throat> буде візит в Україну якоїсь поважної людини чи президента якоїсь іншої країни, це союзник наш, посадовець, який протягує руку підтримки, і також надає реальну допомогу, якісь ресурси. І це якось вплине на події взагалі на Україні, в Україні, на фронті, якось як здвиг якийсь від приїзду оцієї поважної особи. Ну, це все одно, як ото Байден приїжджав. Можливо, це він ще раз приїде, а може вони всі загалом <laughs> зберуться всі разом та приїдуть до України. Так, що іще до кінця березня в Україні? До кінця березня. Знову ж таки, йде мова про ресурси. Тут таке, знаєте, наголошення на союзництві. Знову і знову. Тут розмова така: ми разом до перемоги, до самого, до переможного кінця. Десятка пентаклів – це велика кількість ресурсів.
Це не про те, що колись, можливо, дамо, а в березні це є. І це як вирішальний момент. Це таке велике собі накопичення для прориву, для сонця, для успіху. Угу. А ну-ка, що іще? Мечів поки не бачу. Взагалі поки не бачу, що іще для України. Шестірка жезлів тут, як тут. Я так думаю, що в березні ми почуємо добрі якісь новини, активність досягає таке точки кипіння. А це мова не про те, що е, там від, від якогось населеного пункту відступлять або захоплять. Ні, ні в коєму случаї такого не буде. Нових територій не буде окуповано. Тут ми почуємо про звільнені території, тому що є перемога. Хай це може бути невеликі населені пункти, але ми почуємо про це звільнення. Обстрілів стане набагато менше. І так я думаю, що я дивлюсь, ну як, масованих практично не буде обстрілів. От таке враження, що ось оці партнери іноземні, які е, будуть оце в березні чи наї-, приїдуть, що вони кажуть про якусь високу готовність і кажуть, що треба починати, треба діяти, все вже є, готовність є. Ну, тут точно буде деокупація якоїсь території і добрі новини. В березні це, знаєте, як скінчиться основна підготовка Зе Се У до наступу, я так думаю, з'являться реальні можливості для просування вперед. Ну, добрі новини. Так, а ну ще. Угу. Ну, дійсно, все ж таки, це таке, знаєте, як настав вирішальний час. Карта сила каже, є на те всі сили. Ем, от мені от на березень карти дуже подобаються. Якось довгенько все стояло на місці і, знаєте, це просто було накопичення. Ми не бачили якогось прориву. В березні все є. Ось п'ятірка мечів і сила. Це про якусь дуже сильну або далекобійну зброю, яка нарешті себе вже проявить в дії. Це не про те, що от балакають, її, ну, доставлять в Україну. Ні, вона вже себе проявить, ми це побачимо. Ми побачимо її в роботі. Тобто, ще раз кажу, це не про те, що там щось дадуть, а про те, що ми вже побачимо реальний результат тієї роботи, оцієї далекобійної зброї. Ну, може і правда, Полетить аж до Керченського мосту чи по російським територіям. Туди вз- вз- вже прилітає, але я так розумію, що в березні можливості в З С У появляться дуже великі. Отже, війна ще продовжується, але березень вже показує круті можливості для З С У. Дуже круті можливості, які просто, знаєте, їм так таке, зараз таке скажу, може, воно не недоцільно, але працювати з задоволенням, бо є те, що дає великий результат. Оце так буде. Ну, тоді ще тоді спитаємо, як це все відобразиться на армії Р Ф. З чого чекати? От бачите, і ще раз хочу підкреслити, а все ж таки обстрілів у березні поменшає, масованих таких здоровенних атак я не бачу. І, а якщо і буде щось дуже таке невеличке. А в них тут у росіян дежавю. Ну, карти кажуть, таке вже було, шістка кубків. Основні сили будуть накопичуватися і відводиться частково з окупованих територій на якусь далеку відстань по зірці. Думаю, що це Крим зараз буде таким найважливішою точкою для них. Будуть укріплюватися біля води. Там, де вода. Я, ну, це Крим, можливо, це Скадовськ, Генічеськ. Оце всі сили будуть перекинуті туди, я думаю. Вони мусять так робити, бо далекобійна зброя В С У проявить себе у всій красі. Оце, оці дві карти у цьому розкладі, вони, це просто супер. Це надання дуже великої сили. Тому й вони трошечки посунуться, бо їх же ж будуть лупити, так? Ну, то що скажемо? Березень – це накопичення і початок наступу для звільнення територій. Хай невеликих, але це вже починається. Обстрілів точно поменшує. Можливо, це не тільки далекобійна зброя, а це ще, можливо, і надання як, П П О. П П О. Тут як закрите все. Сила селена дальнобійного, дальнобійної зброї. Ось про що. Отак. Ну що, мені березень сподобався. Якийсь він, знаєте, з одної сторони, накопичення, накопичення, але ж все ж таки є прорив і є дуже велика зброя. І мені оце радує, що все-таки буде відход на дальшу територію. Кудись далі вони відійдуть і відтягнуть туди е, окупанти велику силу зброї. Або якісь е, сильні свої підрозділи. Якщо, припустимо, там в Донецьку, в Луганську, там оті мобіки і е, на окупованих територіях Херсонщини, в основному таке собі нищеброди, так? То ось е, до Криму вони туди стягнуть якісь такі, е, ну, <laughs> по їхньому елітні війська чи що, і будуть там укріплюватися. Оце таке. Дякую вам за увагу.